Що ж, і знову у нас є в наявності. Дуже люди хотіли, розкупили всі доволі швидко. Певний час не було, зараз знову приїхав. Так що можете замовляти. Дуже достойний апарат. Дивіться, який тут шлак. І подивіться, які тут шини, народ. сімнадцять колеса, сімнадцять, не десять, а сімнадцять. Дивіться, наскільки шипований. Газюльку жму. Дивіться, дивіться, шліфує. Оце, оце штука, народ. Оце мощ, вісімсот ват, шістдесят вольт, п'ятнадцять ампер батарейка. Є класний величезний багажник, дивіться. Бабах! Блін, тут пружини для Геракла зроблені. Бабах, спиночку дістали, закинули, посадили чи мадаму, чи дитину, якісь ще взагалі якогось пасажира на Убері підвести, підкалимити, ножки велетенські. Хоп-хоп. Сіли і поїхали. Пасажир сидить зручно, нормально. О, тут передній треба. Захотів порулити, можна звідси дістати, можна заскочити сюди. До речі, сідушка регулюється по висоті. Руль, якщо не помиляюсь, також регулюється по висоті. Є класні підножки. Педалі можна зняти, їздити без них, можна допомагати, крутити, бо є асистент встроєний, до речі. Достойний апарат за достойні кошти, народ. Ну і саме основне, це, звісно ж, корзинка. Як без неї? Пакуночок загрузили сюди і поїхали додому. Фара і знизу, і зверху є, поворотники є, все є, народ. Так що замовляйте, дуже класна пушка. Її чомусь всі обожають. Сам на такий, до речі, їжджу вже років тринадцять і дуже класно. Задоволений.